Чи дивився подкаст Валентина Гладких зі Спартаком? Не дивився. Давай дочитаю. Я фанат Валентина, зараз йому часто пред'являють, що це зашквар. Я також вважаю, що це зашквар. А він відповідає, що використовує будь-який майданчик для донесення своєї думки. Що думаєш з цього приводу? Я все одно якось нормально ставлюсь до Валентина. Він дуже талановита людина, він дуже розумна людина. Скажімо так, він же і раніше дозволяв собі ходити на канал Прямий. Тобто він до Порошенка на канал ходив і хуйсосив там порохоботів. Я розумію, що його світогляд такий, для нього це скоріш як розвага. В тому числі розвага, а що стосовно цього будуть казати інші люди. Ну, тобто, інколи там, щоб хтось стосовно цього своє фе виказував. І він від цього кайфує. Тобто, він ходив там, наприклад, на канал Прямий не для того, щоб, там, не знаю, більше грошей у нього було. Я впевнений, що там йому ніхто гроші за це не давав. А просто для того, що він так насолоджується. І якщо так на це подивитись, я десь можу це зрозуміти. Але я розумію, що, наприклад, я б собі не пробачив, якщо б я пішов на підкаст до Спартака Суботи. Ну, тобто, я сам би себе відчував би лайном. Я розумію, що ви мені б не пробачили і правильно б зробили. І тому після того, як Гладких Валентин почав ходити до Спартака Суботи, я жодного відоса з ним не дивився. Навіть коли у мене був час щось таке подивитись, я вибирав щось інше. Якось так. При цьому у мене немає до нього якоїсь антипатії, при цьому я дійсно вважаю, що він талановита, харизматична, розумна людина, але це зашквар. В моєму світогляді, у нього свій світогляд, а в моєму світогляді це зашквар. Якось так. Він так відповідає, зачитав, що думаєш з цього приводу, сказав. Ну, тобто, дивись, у мене прям супер антипатії до нього нема. Ну, просто є люди, які у мене викликають велику антипатію. Як, наприклад, той самий Спартак Субота. Багато таких людей, не хочу їх зараз всіх перераховувати, ну багато таких людей, які прям цей. У мене Гладких все одно я такий, ну, прикольний чел. Але дивитись я його не хочу тепер. Не хочу, нічого з тих пір не дивився і не планую дивитись. Хіба щоб якось розібрати на каналі, але коли це буде і буде це колись, я не знаю. Якось так.